Шукали асенізатора, який зливає воду. Я так розумію, це Богодухів вода, офіційний асенізатор наш. Доброго здоров'я! А сюди постійно зливаєте, да? Пам'ятаєте відео, яке ми розповсюдили у нас на сайтах, на каналах? Це було відео про те, як у ліс текли нечистоти. Добре, що тут щось все-таки робиться. Очисні споруди. Керівник Богодухів вода стверджує, що саме ось ця консистенція буде надходити до річки. Ну, тут видно, що вода більш-менш чиста. Те, що ми бачили раніше, це було значно гірше. Те, що ми бачимо зараз.
Тут зараз живе риба, тут зараз потепліє ряска.
Отут є риба вже, да?
Так, тут риба є, ряска росте.
Це ви як індикатор, да?
Ряска. Це як індикатор ми спеціально тут тримаємо для того, щоб розуміти, щоб наша тут водичка пригодна для скиду у річку. І постійно проводимо лабораторні дослідження. Дуже покращились наші результати, коли ми запустили додаткову переробку бактерій.
Бактерії зараз тут є, їх не було.
Так, бактерії.
Зараз є.
Тобто у нас вона була, але вона була недоскональна. У нас зараз два ступені очистки. Перший ступінь очистки – це окислення рідких побутових відходів. Після окислення раніше вона дорозбавлялась вода і був скид у річку. Зараз ми запустили по новому кругу ще додатково. Після окислення ми приміняємо бактерію. Бактерія допереїдає і в останньому відстійнику відстоюється.
Обваловано. Я зазняв тільки що обваловану карту ту. І тут ви будете замінювати оці фільтрувальні матеріали, да, щебень.
Так, ми їх замінюємо. Ми від крайньої карти зараз у нас в планах зовсім відмовитись, там, де у нас був прорив. Ми від неї зовсім відмовляємося.
Ота карта, де зливалась машина, зараз ви будете відмовлятись.
Да. Ми від неї зовсім будемо відмовляємося. Зараз добудовуємо дві цих, що ближче, а та буде суха, і ми її засипемо через те, що вона дуже близько до забора і завжди є ризик прориву.
Ага.
Тобто ми від неї відмовляємося, щоб Більш не повторювались ніякі неприємні позаштатні випадки.
Це практично єдині очисні споруди на території міста Богодухов, які працюють на сьогоднішній день.
Одна Q100 у нас працює, одна у нас на реконструкції.
Ага.
Тут будуть примінені така сама технологія, як тут, швидкого окислення киснем. Зараз ми закупили всі необхідні матеріали, дозакуповуємо повітродувку, можна на сайті Прозоро подивитися, там, де закупками займається наше підприємство.
Видно сума грошей, видно.
Повітродувка, так, за допомогою міської ради, за підтримки міського голови виділилися фінансування на нову повітродувку. Ми вдвічі зробимо потужніші наші очисні за рахунок збільшення кисня. Я вас запрошую зараз у приміщення, де чергові, які створені нові умови для роботи чергових на очисних. Ходімте, будь ласка, зі мною.
Сергій, ще одне питання дуже важливе для мене.
Так.
Скажіть, от сьогодні асенізаційні машини зливаються штатно тут, так?
Так, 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 тут.
Ви знаєте, що були випадки, коли вони зливалися не тут, а там ближче до річки. Це було. Ми прослідкуємо, ми беремося вислідити ті машини, які будуть зливатись там.
Неприємні, да, в рік. Так, так.
Цим я займуся особисто, я думаю, активісти нам допоможуть. Але, скажіть, вистачає на сьогодні потужності для міста Богодухова?
На сьогоднішній день,
Для асенізаційних машин, отих канав, які...
да, у нас в розпорядженні дві власні асенізаційні машини.
Ні, потужності куди зливати?
Куди зливатися вистачає, і ми добудовуємо удвічі, ми посилимо потужності.
Вистачає, да? Скільки в кубах, скажіть, будь ласка.
Ми пропускаємо 150 кубів на добу. Якщо залишки залишаються на вихідні, то ми перерозподіляємо цей залишок на інші.
От так навіть?
Якщо ми вдвічі посилимо, то від 200 до 300 кубів в залежності від забруднення.
До 300 кубів.
Тобто, якщо більш грязніше привозиться, ми повільніше працюємо. Якщо чистіше привозиться, то ми працюємо швидше.
По вашим підрахункам, от ті 300 кубів це є та потреба міста?
Це є потреба в
Ми маємо на увазі вигрібні ями, знамениті, богодухівські.
побутовому користуванні. Так, якщо брати плюс промисловість, то цього замало.
Але
Кричуща ситуація по побудові нових очисних на Семеновому Яру. Дуже ми надіємось на фінансування обласного бюджету. Побудова на Семеновому Яру очисних не під силу місцевому бюджету.
звичайно, це дуже великі затрати.
Так, це великі затрати перед війною. За підтримкою обласного департаменту і губернатора був узгоджений проєкт, виділені кошти обласним бюджетом на проєкт. І у березні 22-го року повинні буде приступити до проєктних робіт. Але, на жаль, війна помішала, люди не безпосередньо проєктант пішов на війну зі зброєю, я відслідковую в Вайбері там.
Ми знайшли те місце, звідки було розміщено відео із смердючим потоком.
Ну, да, він.
Зараз його вже, цього потоку нема. Ну, дівчина, яка розмістила, вона відписалася, що на сьогоднішній день тут справи краще. Доба не пройшла, до речі, я не встиг просто добігти сюди, от добіг.
Угу.
Нарешті. Це все зараз не смердить.
Нагадаю ще раз, що витік відбувся від відстояного мулу. Відстояний мул – це продукт переробки бактерій.
Тому й запаху нема, да?
Він вважається добривом і він корисний для ґрунту. Тобто для екології немає небезпеки, але ситуація неприємна, вона не повинна відбуватись, вона аварійна відбулася.
Добре, що ви це ви знаєте.
Да, на сьогоднішній день все ліквідовано, нема ніяких, дай Боже, наслідків. Я ж ще раз повторюся, що цей ліс мені болить більше, ніж всім іншим, через те, що я місцевий, я тут виріс.
Зараз в основному приміщенні, біля основного приміщення очисних споруд, і ви кажете, що тут уже не будуть опалювати електрикою, так?
Тут, крім того, що не будуть опалювати електрикою, проведені дуже серйозні роботи по реконструкції даного приміщення. Це приміщення було занедбано, одна кімнатка там опалювалася обігрівателем, це дуже дорого по електроенергії для підприємства, не було належних умов для чергового.
Тобто виходить, що те, що ріжуть по місту, це воно тут на опаленні і використовується.
Використовується котельня.
А, от він котел.
Сучасний котел, він не складний, простий, але він економічний і забезпечує повністю приміщення.
Я реально не пізнаю цих коридорів.
Ласкаво запрошую вас до приміщення. Створені нові умови для чергового.
Той гадюшник, який я тут бачив, він ні в які порівняння не йде. Це великі гроші пішли на ці всі справи.
Ну, це порівнянні дуже скромні гроші, відбудували своїми силами. <clears throat> Закупки нам будівельні матеріали, на матеріали для отоплення допомогла нам міська рада, депутати підтримали цей проєкт. Я дуже вдячний, що депутати і голова в гармонії з комунальними підприємствами. Оцю всю ми красу бачимо, це все побудовано за податки налогоплатників.
Комунальні підприємства по своїй суті повинні сьогодні бути самодостатні. Ви самодостатнє комунальне підприємство очолюєте?
Комунальне підприємство ми поки що не самодостатнє, але ми над цим працюємо. У нас Зараз.
Є перспективи, що ви будете.
Так, є перспективи. У нас зараз багато вкладає міська рада, ми відбудовуємо свою інфраструктуру, багато енергозберігаючих технологій приміняємо.
Я бачу, сонячні батареї розширюються, да.
Сонячні панелі, нові енергозберігаючі насоси, нова техніка купується. Зараз є перспективи переходу на нові аварійні автомобілі, на електроенергії, на електроавтомобілі.
У нас електромобілі будуть.
Електромобілі будуть. Є вже рішення одне міської ради про закупку одного пробного електромобіля служебного для підприємства.
І тоді ми будемо говорити про те, що постійно збиткові комунальні підприємства подібного плану, вони можуть бути прибуткові навіть, да?
Так. А потім будемо, коли всі заходи ми по енергозбереженню проведемо, ми сядемо тоді посчитаємо, скільки коштує куб води, який тариф для населення, який тариф для підприємства. Порівняємо це все і все. А зараз ми працюємо, нам ще трошки залишилось десь півроку до року, щоб все-все-все по нашому плану привести у належний стан, так як ми хотіли. А тоді сядемо і разом посчитаємо, вас запросимо і подивимося, оце вартує скільки, оце вартує скільки, що на той момент, яка буде ситуація на ринку, по чому бензин, по чому електроенергія, по чому матеріал, і будемо все розуміти. І тоді з цього всього будемо вже робити висновок. Вода стоїть скільки, вода стоїть, надо її дотувати.
І тоді будуть справедливі тарифи, да?
Так, а тоді ми в інтернеті зробимо опрос населення. По справедливому тарифу зробимо тариф по собівартості, чи населення захоче, щоб міська рада його дотірувала. Тоді стане таке вже слизьке тоді питання вже стане. Так що я вас далі запрошую, які умови створені.
Добряча думка. Да, да.
Оце кімната чергового. Є можливість розігріти бутерброд, є інтернет, є відеонагляд тут.
А, я думаю, я непомітно сюди пройшов.
Створені умови, можна після зміни прийняти душ, теплий туалет.
А що тут було до ремонту? Нагадайте мені, бо я сюди не ходив.
Та я теж сюди боявся ходити до ремонту. Тут могли вовки з'їсти мене, але я...
Все видно мені.
Сюди перенесена компресорна. Ну, якби цей компресор займав цілий машинний зал. Ми вирішили його винести.
Угу.
А машина в залі, я вас запрошую, створені нові умови.
Та що ти мам?
Ну, це мрія підприємства, теплий бокс для ремонту автотранспорту в зимній період. Оглядова яма створена, все побудовано, підсвіточка, все.
Реально не чекав побачити таких перемін тут.
Все, тут ворота в'їзні, по висоті заїжджає будь-який автомобіль, сміттєвоз, асенізатор, вантажний автомобіль будь-який заїхати може на обслуговування. Коли ключі до рук примерзають по морозу, пожалуйста, тут зимою плюс 19, будь ласка, заїхали, обслужили автотранспорт, чи ескаватор, чи будь-що. По розміру все
Я просто в захваті від перемін, які бачу. Насправді, може, глядачі не пам'ятають наших ефірів. Тут був такий смітник, що скоріш на крису наступить, чим світи побачиш.
На вікні вилізли божі корівки, як кажуть. Українці кажуть бедрики, да? А вони у грязних місцях не живуть. Якщо видно, покажіть.
Не живуть.
Покажіть це. Божі коровки. <laughs> Да. Ось вони лазять по вікну. Десь живуть, тут поселилися, значить.
Ну, виходить, що в отому, я навіть не знаю, як його правильно назвати, в ємкості, там риба живе, де?
Риба живе, рязка зараз виросте, да, вона.
Це як індикатор, да?
Рязка.
А тут як індикатор бедрики.
Бедрики, да.
І знову індикатор. Це перед входом сюди. Капці домашні. І мені вже соромно, що я заперся у такому взутті. Сергій, ви тут мешкаєте, да?
Я тут виріс, я на цьому мікрорайоні мешкаю, я тут.
А навіть в цьому мікрорайоні? І якщо смерділо, то смерділо, знаєте коли.
Да, на цій вулиці рядом я тут виріс, моє дитинство пройшло в цьому лісі. Тут, коли будувалися чесні, ми з хлопцями гралися, ходили по перегородкам, на стройки було цікаво гратися. Да. Мені судьба цього лісу дуже сильно болить. У мене двоє маленьких дітей. Все, мені хочеться, щоб моїм дітям, всім моїм внукам, далі, дай Боже, хай буде в мене великий рід, щоб було приємно далі, щоб ми тут залишили таке серйозне насліддя. Оперативно було усунуто ті дрібниці, що сталося. І зараз ми відійшли 50 метрів глубже у ліс і зорієнтувалися, що тут ще одна є проблема. Є смітник стихійний. І ми прийняли рішення, так як вже техніка тут, люди тут задіяні, і оперативно, і смітник ліквідувати також.
Пройдемо туди.
Так, місцеві жителі вулиці, я так зрозумів, що був попит в інтернеті, що погоджуються заключати договір з КП «Господар» на вивіз побутових відходів, будуть додатково баки встановлені, якщо це треба.
На секунду.
Баки є ось коло магазина рядом, якщо треба ближче, ближче, якщо далеко носити. Щоб ми назавжди забули, що можна носити щось у ліс і щось викидати.
Це місцеві жителі наносили в ліс, як ви кажете.
Так.
А це ці гілки?
Гілки, вони якби не страшні для екології. Постараємося ними накрити стихійний смітник, який знаходиться в яру, а потім його постараємося засипати привозним ґрунтом. Якщо це можна, це не дуже правильно з екологічних норм, але от безвихіддя, то що фізично, іншого тут рішення прийняти складно.
Ви як місцевий житель можете згадати вік цього смітника? Скільки йому років?
Та я народився, він вже був.
А вам 36, да?
37,5.
Оце той ярок, да?
На жаль, він має страшні об'єми.
Ого.
Це його початок цього ярка, те, що під нами ми не бачимо. І далі він продовжується. На жаль, ми це бачимо, що ми бачимо.
Цей ярок залишається діючим стихійним звалищем.
На сьогоднішній день він не так інтенсивно наповнюється в зв'язку з роботою комунального підприємства «Господар». Ситуація покращилась, але все одно сюди сміття носять. Вже менше, але носять. Це треба зупинити назавжди. Там вартість по квитанції по КП «Господар» вивезення сміття на людину вартує менше, ніж півлітра солярки на сьогоднішній день, у місяць. Тобто це, я вважаю, що доступно на людей оплачувати вивезення твердих побутових відходів. Якщо я не помиляюсь, там без копійок не 26 гривнів з людини на місяць це коштує. Як ви скажете, це великі гроші?
Це невеликий і є тільки один шлях подолання таких проблем – це надати послугу доступну і карати тих, хто викидає несанкціоновано.
Чи? Так. Так.
Інших варіантів нема.
Послуга на мікрорайоні організована, баки є. Якщо їх мало, по бажанню населення буду звертатись до КП «Богодухів житло, господар, вони поставлять, організують. Це ми не можемо так продовжувати жити, його треба зараз утилізувати як можна. Якщо ви знаєте кращий шлях, підскажіть, як його.
Я хотів тільки що сказати, дивіться, якщо активісти скинули нам відео, коли асенізаційні машини вивантажувалися і потекло в ліс, я думаю, ті ж самі активісти або інші можуть скинути нам відео, як хтось з торбою, з мішком, з тачкою тарабани сюди сміття, бо це все діло рук місцевих жителів.
Да.
Я так розумію.
Ніхто тут з іншого мікрорайону нічого не приніс, ніхто здалеку нічого нема тут. Там, як ми привикли, там влада винувата, депутати, тут ніхто не при чому.
У нас цей ліс на балансі у кого?
Це лісхозовський ліс, лісхозовський ліс.
Це Лісхозовський, да? Досить великі штрафи, до речі, я хочу сказати, для місцевого населення. Якщо накладаються штрафи за розміщення відходів в лісі, то там досить серйозні штрафи, вони вимірюються і в вигляді штрафів, і в вигляді позовів за забруднення конкретних ділянок території. Ну, на вас можуть посчитати всі 100 квадратних метрів початку цього ярка, це будуть мільйони. Так що будьте обережні з розміщенням несанкціонованих відходів у лісах.